Мама, це моя любима настольна ігра. Кожен раз купувати собі нові меблі. Так, ну що, поїхали.
Кожен рік я обов'язково щось оновлюю зі своїх меблів. Я, чесно сказати, людина нестабільна в цьому плані, бо мені постійно потрібно щось змінювати. Ні, ну Лесик, звичайно, намагається сприйняти цей момент, але ну я то я. Отже ж, я придбала таку собі етажерочку в Jysk, і зараз, коли я розбирала цю коробку, я зрозуміла, що я зробила правильно, що взяла малу етажерку, невелику.
Я зрозуміла, що мені потрібна викрутка. Я зараз за нею.
Ну, а тут починається найцікавіше. В нас з чоловіком війна. І ця війна складається в тому, що він почав від мене ховати просто інструмент. Я 20 хвилин намагалась знайти хоч одну викрутку, але, коротше, збирала це все вручну своїми підручними засобами. І все ж таки, чому війна? Тому що я рак, я імпульсивна людина. Якщо я імпульсивно щось купила, я маю це або одразу одягти, або спробувати, або одразу зібрати. Я не можу чекати, поки він повернеться з роботи. Для мене це надто довго. Тому деякі деталі я просто прикручувала кухонним ножем. Він це побачить, буде сваритися. Ну, да пофіг, чесно кажучи, я така, як є, хай вже нарешті мене сприймає такою. Якби не довгі пошуки викрутки, я б зібрала цю конструкцію за 20 хвилин. Вийшло непогано, до цього ще докупила пару деталей в Jysk ці корзинки. В Сінсеї на знижках урвала таку таріль. Ну, коротше, сильна та незалежна впоралась.